З тобою не розстануся ніколи. Тобі життя моє і простір, і час, бо мандрівник з гітарою то доля, бо менестрель з гітарою то клас. Ти світом почуття мої водила, тебе народ розпізнавав здаля. Осіння жінка, диво зрілих років, черпай снагу і стійкість з тих джерел, що дарували мудрі нам пророки, молитвами з намолених осель. Найважча боротьба з самим собою, коли ти друг і ворог водночас. Щодня бої між радістю й журбою, що повторитись мають сотні раз. Щодня бої між радістю й журбою, коли ти друг і ворог водночас. Найважча боротьба з самим собою. Найважча боротьба з самим собою. Найважча боротьба з самим собою. Я не здаюсь, хоч легко не завжди. Та хто сказав, що труднощі ламають? Немає в світі жодної біди, щоби добром не стала, точно знаю. І навіть серед гірших почуттів шукаю позитиву, щоб напитись.
Але ж он скільки інших його мешканців проводжають тужливим поглядом, пролітаючи мимо експрес життя. А він іноді візьме та й пригальмує, гадюка така, ніби ваблячи. Ну давай же, зважуйся нарешті. Але загрузли вже ноги в багні ставка боліться, та й дме, напевно, на буферному майданчику останнього вагона того красивого експреса. Не схопити б нежить, не дай Боже.